Всім привіт! Ви, якщо чуєте це, скоріш за все, дивитесь мій прямий ефір вже в записі. Сьогодні субота, тридцяте серпня. І я, Таміла Антонова, я хочу навчити кожну з вас, розказати вам, що кожна, реально кожна, може навчитись вибирати себе і стати щасливою жінкою. І сьогодні я хочу поділитись своїм власним досвідом. Я багато дуже працюю над собою, але у мене теж є обмежуючі переконання. Я їх поступово пропрацьовую, але хочу сьогодні розказати про те, що пропрацювати обмежуючі переконання можна тільки власним досвідом. Більше ніяк, не прописуючи, не проговорюючи, не уявляючи, тільки створивши е, якусь ситуацію, отримавши протилежний досвід. Ну, наприклад, е, візьмемо простий такий приклад, одразу кажу, це не моя ситуація. Е, це я ну, для прикладу зараз. Е, наприклад, вам в дитинстві мама або хтось із рідних, або там перший хлопець, перший чоловік сказали, що ви не вмієте готувати. У вас виходять страви несмачні. І ви живете весь час з цими переконаннями, але в вашому житті з'являється людина, для якої чи то зірки так зійшлися, чи то Боженька вас в тімічко поцілував, чи то насправді у вас не було там такого нічого, що ви не вміли готувати, от у вас вийшло офігенно класно. І людина вам це озвучила, що страва вийшла дуже смачною. Ви отримали протилежний досвід, і тільки так можна пропрацювати обмежуючі переконання, обмежуючі упередження. Я сьогодні пропрацювала їх аж три, і я вам так скажу, я не буду прям ділитись досконально, що і як я робила, але от повірте мені, виїхати в Дніпро і зрозуміти, що в Дніпрі такий самий трафік, я просто людина, яка спокійно їздить по Києву, яка спокійно їздить по Львову, і я, ну, я кожного разу панікую, коли мені треба їхати по Дніпру. І от сьогодні була вже третя моя поїздка по місту. Е, спокійно, абсолютно не напружуючи, співаючи, там, розмовляючи по блютусу, по телефону, я спокійно доїхала в центр міста і виїхала з центру міста. Цей досвід можна було тільки отримати. Причому, обмежуючи переконання про те, що в Дніпрі дурний трафік, воно було не моє. Саме прикольне, воно було не моє. Інші дівчата-водійки ще до того, як задовго до того, як я пішла в автошколу, сказали, що в Дніпрі просто скажені, шалені водії гірше, ніж в Києві.
При тому, при всьому, в Київ я їздила спокійно, тричі автівкою, причому на механіці, і пересувалась по місту. В Дніпро я їхати тупо боялась. Аж поки я не сказала собі, що я хочу пропрацювати це обмежуюче переконання. Воно реально мене обмежує. Бо мені доводилось, доходило до смішного, я доїжджала в Дніпро, ставила машину на Славянці і далі пересувалась міським транспортом. Але це теж, я зрозуміла, що теж не дуже зручно, бувають покупки, бувають по часу, буває просто в транспорті некомфортно, то жарко, то холодно, то люди там всякі бувають. У мене є машина, якого біса я повинна їхати трамваєм або маршруткою? І Всесвіт почав мені підкидати такі ситуації, щоб я стала потрапляти в Дніпро без Макса. І от сьогодні була вже третя ситуація, він, правда, сидів поруч, але я сказала, мені треба, скажімо так, це завершити. Тепер я знаю, що трафік в Дніпрі норм, водії в Дніпрі, в принципі, норм, як і всюди, як і у Львові, як і у Києві. Звичайні нормальні люди, адекватні, які теж не хочуть проблем з даїшниками, з поліцією, страховками і всім іншим. І всі інші ваші, мої і будь-якої людини обмежуючі переконання, всі інші можна теж пропрацювати тільки досвідом. І я вам скажу, для того, щоб ці переконання пропрацювати, перше, єдине, що треба зробити, вам треба їх знайти. Знаходили ми упередження по темі, наприклад, гроші, так. Сидиш і за дві-три хвилини виписуєш все, що приходить, асоціація, яка на тему грошей. Перші десять, п'ятнадцять, двадцять вони ще йдуть контрольовані, далі йде потік вами, як правило, неконтрольований. І е, коли ти вже бачиш тут свої переконання, далі ти всесвіту, наставнику, або там психологу, або собі кажеш: окей, я бачу це обмежуюче переконання, воно мені реально заважає, я хочу його пропрацювати. І повір мені, Всесвіт, Господь, в кого ти там віриш, вище я, вищі сили, вони тобі обов'язково дадуть ситуацію для пропрацювання цього переконання. І не одну. Спочатку тебе перевірять на силу наміру, а чи так реально, Міла, ти хочеш навчитись їздити по Дніпру? І складеться така ситуація, ну, в мене просто так було, що типа можна їхати, а можна і не їхати. Можна приїхати самі, а можна попросити, щоб хтось провіз.
І якщо відповідь так, я йду в це. Далі ситуація дається складніше, потім ще складніше, і окей, все, обмежуючи переконання пропрацьоване. Тож, дівчатка, у кого є питання, пишіть в дірект, я з задоволенням відповім. Вдячна вам за те, що дивитесь, і працюйте разом зі мною. Давайте разом зі мною до версії кращої мене. Люблю вас. Миру всім!